Мене звуть Альона. Вітаю на радіотехнічному факультеті. Тут готують фахівців зі спеціальності телекомунікації та радіотехніка.
Факультетів існує багато, але чому слід обрати саме Р Т Ф? Лише в нас молоді, але вже досвідчені викладачі. Наші дипломи визнаються у всьому світі, і тільки у нас точно кожен студент зможе реалізуватися.
На нашому факультеті радіотехнічному є багато лабораторій. В одній із унікальних лабораторій в Україні ми зараз знаходимося. Це лабораторія антен. Тут працюють наші викладачі на замовлення міжнародних компаній з усього світу, з Сингапуру, з Китаю, з Італії. У нас є лабораторія ка пе і «Квалітек», яка була заснована для досліджень п'ять джі зв'язку, для досліджень Wi-Fi, чотири джі зв'язку. На замовлення служби зовнішньої розвідки були розроблені ряд антен, які зараз впроваджуються в виробництво. Лише в нашому вузі є факультет, який готує ер еф-спеціалістів, тобто спеціалістів по надвисоким частотам.
У нас тут, на радіотехнічному факультеті, є можливість поїхати навчатися за кордон за програмами обміну студентів. Факультет пропонує поїхати на навчання до іноземного університету на один семестр. Навчання проходить очно, а стипендія повністю покриває усі витрати.
Я вже студент четвертого курсу, я вже майже рік працюю за спеціальністю в одній з компаній, наприклад, які займаються радіотехнічним обладнанням, Е С Р називається. Багато з моїх друзів, які вже є випускниками, працюють в багатьох компаніях, наприклад, такі як Ajax Systems, Be-Mobile. Зарплата може стартувати з п'ятисот доларів. А з набуттям досвіду ваша зарплата може вимірюватися в тисячах доларів. Радіотехніка є дуже затребуваною спеціальністю, тому що всі пристрої, які нас оточують, починаючи від телефонів, закінчуючи машинами з автопілотом, є радіотехнічними системами.
А ще наш факультет живе яскравим та насиченим життям. Ми дуже любимо брати участь у різних конкурсах. Наприклад, наша студентка уже другий рік поспіль є королевою ка пе і. А у битві факультетів ми завжди займаємо призові місця. Наша команда з Ліги сміху є однією з найяскравіших, а день нашого факультету чекає увесь ка пе і.